Дорогі українці, я вас люблю. Важко дивитися на те, що робиться в нас на землі. Тяжко і болить. Ми стоїмо на Майдані. Ми стоїмо на крові. І кров нас заставляє бути мудрими. Іде війна, страшна війна. Світовий сіонізм хоче переселити на Україну весь Ізраїль, весь! І все для цього готується. Вся ця війна вовтузня для того, щоб приселити сюди Ізраїль. Зрозумійте це, це їхня задача. І кров їх, наших синів, нічого для них не варта. І ми повинні розуміти таку річ. Ми повинні зрозуміти, ми повинні бути мудрими. Ми маємо Україну, свою державу, нам треба тільки поміняти органи влади, а не зруйнувати і позбутися її. Тому наші майдани повинні творитися, я говорю, як військовий. Це біля Верховної Ради і біля президента. Ми не повинні штурмувати ті висоти. Ми там повинні завжди стояти. Це наш форпост. І ми відтуди ніколи не повинні відходити. Не тут, де розстріляли нас, не тут, де кров наших дітей і наших рідних. Ми повинні завжди стояти там. Це як військовий говорю. А тепер говорю про тактику, що треба робити. Мене привело на цей майдан прагнення зробити добро українському народу. Я Борозенець Олександр Іванович, майор запасу, член Спілки офіцерів України, член партії Народний рух України, член громадської організації «Козацький полк Святослава Хороброго». Я знаю як і хочу зробити так, згідно плану, підтриманого моїми однодумцями, щоб українці стали у двадцять разів багатшими. Для того нам